Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Пролунали вибухи на Старокостянтинові. Мітили на аеродром. На жаль, було попадання. Українські пілоти терміново піднімали літаки в небо. Серед хлопців та техніки постраждалих немає. Хтось злив окупантам момент максимального розміщення літаків на авіабазі. Втім, командування зреагувало на відмінно, цілі росіяни не досягнули. Проте крота знайти потрібно. Залужний в ярості, терміновий наказ віддано. Речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат у контексті нічної атаки росіян по Старокостянтинову Хмельницькій області запевнив, що ворогу не вдасться так просто знищити українську авіацію. Не вперше атакується саме цей аеродром. Там штатне місце базування бригади тактичної авіації, але в нинішніх умовах хочу сказати, що авіація в нас доволі таки мобільна. Наші авіатори, льотчики і всі, хто забезпечує польоти, знають, як протидіяти ворогу в цих умовах. У нас десятки оперативних аеродромів по всій території держави. Тому ворогу не вдасться так просто знищити нашу авіацію, заявив Ігнат. Він додав, що росіяни хіба що у своїх пабліках та пропагандистських телеканалах знищують 120 літаків щотижня. Я думаю, що наші льотчики покажуть їм найближчим часом, де раки зимують, підкреслив речник повітряних сил ЗСУ. Ймовірна мета посилення атак Росії на об'єкти в тилу України – позбавити Києва здатності запускати західні ракети дальнього радіусу дії з бомбардувальників Су-24. Про це пише Financial Times. Видання нагадує, що цього тижня Росія випустила по заходу України 28 ракет, цілячись в авіабази, злітно-посадкові смуги та у центр підготовки пілотів, які розташовані далеко від лінії фронту. За словами співрозмовників Financial Times, Київ та союзники розглядають ці удари як частину тижневих зусиль, спрямованих на те, щоб зруйнувати українські злітно-посадкові смуги та парк бомбардувальників, які використовуються для запуску британських ракет Storm Shadow і їхнього французького аналога Скальпа. Неназвані чиновники заявили, що зараз Україна намагається швидко переміщати критично важливе озброєння і свій кваліфікований персонал, щоб уникнути ударів. Українські пілоти постійно курсують між десятками вітчизняних авіабомб і комерційних аеропортів, пише Financial Times. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.